Ну перестань так жити. Ти не 100 доларів, щоб подобатися всім. Не треба бути хорошою, зручною для всіх, окрім себе. Це ж не про щасливе життя. Якщо ти хочеш мати здорову самооцінку, бути впевненою в собі, мати радісне життя, да, і радіти своїм досягненням і так далі, треба просто почати говорити «ні» тим людям або ж ситуаціям, які тобі не підходять. І не треба для цього придумувати якісь відмазки по типу «в мене там кішечка захворіла», або «мені дуже потрібно кудись біжати, а так би я б залюбки з тобою сходила». Не потрібно цих жертв. Просто скажи «дякую, мені це не підходить». Дякую, мені це не подобається. Це зовсім різне відчуття. Спробуй хоча б один раз. Але якщо ти навіть не уявляєш, як казати «ні», приходь до нас в Центр психологічної допомоги «Баланс», і ми тебе навчимо бути незручною для всіх, але щасливою для себе людиною. Переходь за посиланням в шапці профілю.